Діти, починаємо наш урок математики. Приготуйте, будь ласка, свої навчальні зошити, частина два, на сторінці двадцять чотири двадцять п'ять, і тема нашого уроку – досліджуємо залежність частки від зміни діленого або дільника. Світ навколо нас щохвилини змінюється. Зиму змінює весна, за весною настає літо, а за літом осінь, за осінню знов іде зима. Все це відбувається за певною закономірністю, за певним законом змінюються частини доби – ранок, день, вечір, ніч. І не може бути такого, щоб після ранку настав вечір. У світі все впорядковано, під-, підкоряється вищим законам будови світу. Так і процеси, які ми спостерігаємо у повсякденному житті, підкоряються певним законам. І якщо трапляються якісь зміни, то вони впливають на результат. Як кажуть, рух крила метелика може змінити світ. Тому сучасна людина повинна враховувати наслідки певних змін і дуже відповідально до них ставитися. Ви вже маєте досвід дослідження залежності значення суми від зміни одного з доданків, значення добутку від зміни одного з множників, значення різниці від зміни або зменшуваного, або від'ємника. Сьогодні на уроці ми дослідимо залежність значення частки від зміни одного з компонентів або дільника, або діленого. І так, починаємо з нашого першого завдання. Прочитай дроби. Одна третя, одна дев'ята, одна п'ятнадцята і одна дванадцята. Кожний дріб заміни часткою двох чисел. Це те, що ми робили на попередніх уроках. Одна третя – це означає, що потрібно один поділити на три, замінюємо часткою двох чисел. Одна п'ятнадцята – один поділити на п'ятнадцять. Одна дев'ята – це один поділити на дев'ять. І одна дванадцята – це один поділити на дванадцять. Правильно, молодці. А нам ще потрібно записати дроби в порядку зростання в зошиті. І так, давайте з вами згадаємо. З порядку зростання це означає від самого найменшого дробу до самого найбільшого. А тепер подивіться, будь ласка, з оцих чотирьох дробів, яка буде частинка сама найменша? Згадуємо, що самий найбільший знаменник – це означає, що частинка буде сама найменша. Так? Тобто починаємо з одної п'ятнадцятої. одна п'ятнадцята, потім одна дванадцята, одна дев'ята і дріб одна третя буде самий, сама найбільша частинка. Молодці, переходимо до другого завдання.
Продовжуємо нашу роботу. Завдання два. Я трішечки відкоректувала, тому що в нашому навчальному зошиті не співпадають трішечки вирази. І так, перший приклад. дванадцять мінус два дорівнює скільки? Так, дорівнює десять. А наступний приклад одинадцять мінус два. Давайте подивимося. Зменшуване як змінюється? Тобто в наступному прикладі зменшується зменшуване на один. То і результат так зменшиться на один. Так, поїхали далі. чотири поділити на два дорівнює два. Дивимося наступний приклад. Ділене збільшується у скільки разів? Так, збільшується у три рази. Значить, і частка у нас збільшиться у три рази. два помножити на три дорівнює шість. Наступний приклад. вісімнадцять поділити на два дорівнює, так, дев'ять. Дивимось, ділене зменшується у скільки? У три рази. Значить, і частка у нас зменшується у три рази. дев'ять поділити на три дорівнює три. Таким чином, якщо ділене збільшиться в кілька разів, то значення частки так само збільшиться у стільки ж разів за незмінного дільника. А якщо ділене зменшиться в кілька разів, то значення частки так само зменшиться у стільки ж разів за незмінного дільника. Продовжуємо працювати далі. двадцять чотири відняти три дорівнює, так, двадцять один. Давайте подивимось. Від'ємник збільшується на три, але результат різниці у нас зменшується на три. Так, двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім. Дивимося, дільник у нас збільшився у два рази. А от частка таким чином зменшиться у два рази. вісім поділити на два дорівнює чотири. Наступний приклад. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три. Дільник у нас зменшується у два рази. Таким чином частка, навпаки, збільшується у два рази. І три помножити на два дорівнює шість. Отже, висновок.
Якщо дільник збільшиться в кілька разів, то значення частки навпаки зменшиться у стільки ж разів за незмінного діленого. А якщо дільник зменшиться в кілька разів, то значення частки навпаки збільшиться у стільки ж разів за незмінного діленого. Продовжуємо працювати далі. Завдання три, сторінка двадцять п'ять в зошиті. І так, згадай відповідні правила та знайди одну восьму від тридцяти двох. Щоб знайти частину від цілого, що потрібно зробити? Величину цілого розділити на кількість рівних частин в ньому. Таким чином, тридцять два поділити на вісім дорівнює чотири. І сорок вісім поділити на шість дорівнює вісім. Так, а тепер давайте згадаємо, як нам знайти ціле. Щоб знайти ціле, слід величину частини помножити на кількість рівних частин у цілому. Тобто, нам потрібно сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять. Молодці. І таким чином дев'ять потрібно помножити на три дорівнює двадцять сім. Молодці, переходимо далі. Завдання чотири. Але зараз давайте трішечки відпочинемо. Діти, працюємо над задачею чотири.
Для виготовлення суміші для кладки цегли потрібні пісок і цемент. Піску взяли п'ятдесят кілограмів, а от маса цементу становила одна п'ята від маси піску. Скільки всього взяли піску та цементу для виготовлення суміші для кладки цегли? І так, давайте подивимося на нашу умову. Пісок. Пісок взяли п'ятдесят кілограмів. Цемент одна п'ята від маси піску, тобто від п'ятдесяти. Цемент у нас невідомий, нам потрібно дізнатися. Перше у нас пісок. п'ятдесят у нас кілограм – це маса піску. Далі цементу одна п'ята невідомо. Ми повинні в першій дії спочатку що зробити? Дізнатися, яка маса цементу. Що потрібно зробити? Так, п'ятдесят потрібно поділити на п'ять. І буде дорівнювати скільки? десять кілограм. Тобто десять кілограм це в нас буде маса цементу. Далі давайте подивимось, що в задачі питається, скільки всього взяли піску та цементу. Ось скільки всього взяли піску та цементу для виготовлення суміші. Якщо піску у нас п'ятдесят, а цементу ми вже дізналися десять кілограм, то скільки тоді у нас буде е, всього? Яку дію ми повинні е, виконати? Так, потрібно п'ятдесят додати десять і дорівнює всього взяли шістдесят кілограм піску та цементу разом. Тобто шістдесят кілограм суміші вийшло для кладки цегли. Дітки, а давайте зараз подумаємо ще додаткове завдання. Як ми повинні змінити запитання задачі так, щоб у її розв'язанні останньою була дія віднімання. Тобто, щоб ми не п'ятдесят додавали десять, а віднімали. Як ви гадаєте, як ми повинні ось це запитання до задачі змінити?
Так, ми можемо змінити його ось так. На скільки піску взяли більше, аніж цементу, так? Тобто різницеве порівняння, на скільки взяли піску більше, аніж цементу. І тоді дія зміниться на дію віднімання. п'ятдесят відняти десять буде дорівнювати сорок кілограмів. Тобто на сорок кілограмів піску взяли більше, аніж цементу. Добре, переходимо до завдання п'ять. Для дитячого садка купили шість ляльок по тридцять вісім гривень і дев'ять машинок по двадцять три гривні. А тепер давайте подивимося на вирази. Нам потрібно з'ясувати, про що ми дізнаємося, знайшовши значення поданих виразів. От перший вираз. тридцять вісім помножити на шість. Як ви гадаєте, якщо ми тридцять вісім помножимо на шість, про що ми дізнаємось? А ми дізнаємось, скільки всього гривень заплатили за шість ляльок. Так. Скільки коштують всі шість ляльок, якщо одна тридцять вісім? Угу. Якщо ми двадцять три помножимо на дев'ять, як ви гадаєте? Так, ми тоді дізнаємось, скільки всього гривень заплатили за дев'ять машинок. Угу. А якщо от подивіться наступний вираз, ми тепер це все додаємо. Про що ми зможемо дізнатися? Так, ми дізнаємось, скільки гривень коштують всі іграшки, скільки заплатили гривень за всю покупку. А якщо ми змінимо дію додавання на віднімання, то про що ми зможемо дізнатися? Ось як в попередній задачі ми змінювали дію додавання на віднімання. Так, ми зможемо дізнатися, на скільки більше гривень заплатили за шість ляльок, аніж за дев'ять машинок. Різницеве порівняння порівняємо. Угу, добре, молодці. А тепер давайте перейдемо і трішки попрацюємо в нашому зошиті. Працюю самостійно на сторінці десять. І так, розпочинаємо сторінка десять, номер тридцять шість. Давайте зараз з вами виконаємо приклади, вирази.
І так, в першу чергу, на що ми повинні звернути увагу? Яка буде першою дією, а, як, а яка буде нас, наступною? Перший вираз. Спочатку стоїть ділення, так? Тому ми це робимо в першу чергу двадцять чотири поділити на чотири, а потім додаємо. Наступний вираз. Є множення і ще множення. Тому ми в першу чергу робимо перше множення, потім друге множення і третя дія вже буде віднімання. Третій приклад. Спочатку ми робимо множення, виконуємо, так? Потім повертаємося на початок, додаємо і віднімаємо. І наступний приклад. В першу чергу виконуємо ділення, потім повертаємось на початок, додаємо і віднімаємо. Зараз, будь ласка, поставте відео на паузу і виконайте приклади самостійно, а потім перевірите. І так, перевірте. п'ятдесят чотири, двадцять, п'ятдесят, п'ятдесят два. Якщо є помилки, це не страшно, головне виправте. І переходимо далі. Дітки, давайте зараз усно розберемо задачу тридцять сім, першу. Учні третього класу посадили чотири ряди яблунь по шість яблунь у кожному ряді. А учні другого класу посадили вісім яблунь. На скільки менше яблунь посадили учні другого класу, ніж третього? І так, давайте уважненько подивимось, яка в нас буде перша дія. Ось учні третього класу посадили чотири ряди по шість яблунь. Тобто нам не говориться відразу, скільки вони всього яблунь посадили, а говориться, що по шість яблунь чотири ряди, рази. Тобто спочатку нам потрібно дізнатися, скільки ж яблунь посадили учні третього класу. Що потрібно зробити? шість, так, помножити на чотири дорівнює двадцять чотири яблуні. І це посадили учні третього класу. Так, молодці. Тепер давайте подивимось далі. Скільки посадили учні третього класу, нам вже відомо. Це двадцять чотири яблуні. А учні другого класу посадили вісім яблунь. І питається в задачі, на скільки менше? Різницеве порівняння. Нам потрібно порівняти третій клас і другий учні, скільки посадили яблунь. Тобто там двадцять чотири, а другий клас вісім. І порівняємо. Щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше від іншого, треба від більшого відняти менше. Тобто двадцять чотири відняти вісім дорівнює скільки? шістнадцять яблунь. Тобто на шістнадцять яблунь менше посадили учні другого класу. Дітки, а задача два буде вам на самостійне опрацювання. Ви самостійненько в зошиті запишіть умову і вирішення до неї. Зверніть увагу, що змінилося, порівняйте першу і другу задачу і подивіться уважненько, що змінилося в другій задачі і чи додається ще одна дія. Ну і завдання тридцять вісім, я думаю, що ви самостійно впораєтесь. Вам потрібно всього полічити кількість футбольних м'ячиків і таку ж саму кількість розфарбувати в стовпчиках. Наприклад, раз, два, три і три е, квадратики розфарбовано. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. І потрібно тоді п'ять квадратиків розфарбувати. Ось. І далі, наприклад, тут у нас раз, два, три, чотири, один, два, три, чотири і чотири квадратики ми розфарбували. Далі, будь ласка, продовжуйте самостійно. Колір вибираєте е, самостійно, який вам більше до вподоби. На цьому ми наш урок математики завершуємо. Дякую, що ви так гарно попрацювали. Молодці! І до наступного уроку. Успіху!